Друзі, вітаю! Сьогодні Кремль вирішив знову показати Путіна, який все ніяк не може повернутися з Китаю на Росію в Москву. І я зовсім не здивуюся, якщо до цього часу він, зокрема, навіть не хоче мити руки після зустрічі з Сі Цзіньпіном. Сьогодні Путін виступив на економічному форумі у місті Хайшенвей, яке Росія віджала у Китаю у 19 столітті, перейменувавши його на Владивосток. І Путін почав робити заяви одразу з наскоку. Він заявив про те, що сили НАТО в Україні стануть законними цілями для російської армії. А далі Путін вирішив увімкнути дурня на повну, влаштувати шапіто, влаштувати цирк. Путін заявив, що Росія вимагає гарантій безпеки, що гарантії безпеки мають бути і для Росії, що Росія побоюється можливого нападу не лише від України, а й від тих країн, чиї миротворці будуть на території України, що Росія хоче гарантій. Далі Путін заявив, що Російська Федерація, якщо зможе домовитися з Україною, то вона буде дотримуватись всіх домовленостей, що Росія буде все виконувати, все, що підпише. Після цього Путін почав заявляти, що Росія бачить, що Україна просить про контакти, і пообіцяв забезпечити безпеку Зеленському у випадку перемовин в Москві. Якщо влада України хоче перемовин, нехай приїжджають в Москву, їм будуть надані повні гарантії безпеки, гарантії безпеки 100%. Водночас Пєсков лицемірно заявляє, що Путін запросив Зеленського в Москву поговорити, а не капітулювати, і навіть ще так з такими емоціями. Крім того, щодо сьогоднішнього кремлівського шапіто, тому що не лише Путін брав участь, а Путін, Пєсков, ще й Небензя з трибуни ООН водночас кричав. Сьогодні Небензя закликав враховувати нові територіальні реалії України і заявив, що Росія готова до політико-дипломатичного врегулювання конфлікту. Крім того, Путін сьогодні заявив і підкреслив, що він відкритий до перемовин, до розмов з Трампом. Цей весь цирк, це все шапіто кремлівське, воно зроблено з однією ціллю. Просто, щоб таким чином підігрувати президенту США Трампу. Водночас Путін заявив прямо, що він не бачить сенсу в прямих перемовинах, контактах з Зеленським, і що, на його думку, домовитись з Києвом щодо ключових питань буде практично неможливо. Україна не погоджується на капітуляцію. Є заяви від Пєскова також в такому ж руслі. Він сьогодні заявив, що для перемовин України та РФ на найвищому рівні потрібно проробити багато роботи. І Пєсков заявив, що він бачить світло в кінці тунелю, однак поки рано говорити про щось конкретно, про жодні терміни зараз говорити недоречно. В цілому, знову все йде по колу, Кремль спочатку говорить про те, що він готовий домовлятися, відкритий до перемовин та інше. На це Трамп завжди клює, потім Кремль вмикає задню, Трамп оголошує черговий дедлайн, черговий ультиматуми, 2 тижні, 2 тижні, потім знову, і такі гойдалки. І сьогодні, ви не повірите, Трамп заявив, навіть не заявив, а анонсував свою розмову з Путіним. Я збираюсь з ним поговорити, так, у нас дуже хороший діалог.
Ну, я, чесно кажучи, вже зовсім не дивуюсь Трампу. Вчора, як ми знаємо, на засіданні коаліції охочих Трамп був також, він вів розмову в форматі відеоконференції. Трамп заявив, що йому потрібно ще 2 тижні, щоб прийняти рішення, що робити з Росією. Ушаков, помічник Путіна, сьогодні повідомив, що США поки не запитували розмову з Трампом і що поки немає запиту від Сполучених Штатів Америки, коли буде ця розмова, невідомо. Однак сьогодні пролунала заява з Білого дому, який повідомив, анонсував виступ Трампа з його заявою сьогодні ввечері о 22 годині за київським часом. Щодо можливих заяв від президента США, то цілком можливо вони не будуть стосуватися саме російсько-української війни, тому що є інсайди в американських ЗМІ, зокрема телеканал Fox News пише, що Трамп сьогодні перейменує Пентагон на Міністерство війни. Згідно з інформаційним бюлетенем Білого дому, указ передбачає використання назви Міністерства війни як додаткової назви Міністерства оборони. Також міністр оборони Піт Гегсет стане міністром війни. Насправді, Міністерство війни раніше у США було і під час Першої і Другої світової, але зараз 21 століття, Міністерство війни, ну, якось так це воно буде. Очікуємо заяв від президента США Трампа. Щодо Трампа, то я хочу зазначити, що стосовно його взагалі попередніх дедлайнів, тиску, то добрим є лише те, що він підвищив мита для Індії і тисне на Індію. А також добрим є і таким раптовим поворотом його вчорашні емоції під час спілкування з європейськими лідерами, лідерами країн коаліції охочих, адже там був під час цього саміту невеличкий скандал, тому що до Трампа були певні претензії, чому він не тисне на Росію. А Трамп, в свою чергу, почав задавати питання лідерам європейських держав, а як це так, що Європа купує російську нафту і газ, і чому Європа не тисне на Індію та Китай. І сьогодні з'явилось повідомлення, що міністр енергетики Європейського Союзу сьогодні обговорять відмову від російських енергоресурсів. Також є заява від президента Фінляндії, який повідомив, що США та ЄС терміново обговорять санкції проти російської нафти і газу. Очікуємо добрих новин, як мінімум нервуватися точно будуть Орбан і Фіцо, спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом Україна продовжує вводити свої санкції. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Сили оборони України вразили нафтопереробний завод в Рязані та нафтобазу в тимчасово окупованому Луганську. На Росії російські ЗМІ цитують повідомлення від Міноборони, яке сьогодні гучно заявило, що було збито 92 українських безпілотника, що всі цілі знищені. А щодо Рязанського нафтопереробного заводу, який, до речі, є четвертим за величиною на Росії, це великий потужний нафтопереробний завод, то російські ЗМІ пишуть прямо, що це не впали уламки, а просто уламки БПЛА потрапили на територію промислового підприємства в Рязанській області. Уламки потрапили, <laughs> не впали, не дрон упав, просто вже уламки, які якось якимось чином потрапили. І жодного слова про Рязанський НПЗ.
І щодо цього Рязанського НПЗ, щодо ударів нашими БПЛА, то новини безумовно добрі, тому що попали чітко в ціль, саме в серце заводу, в первинну установку переробки нафти, і, до речі, вже третю. І тепер уже на Рязанському НПЗ немає жодної робочої установки по переробці нафти. І в цілому, щодо Рязанського НПЗ, велике питання, коли він відновить повноцінну роботу. Спостерігаємо за розвитком подій. Не дивно, що на тлі українських санкцій міжнародні ЗМІ, зокрема видання «Економіст», пишуть, що Росія втрачає 1 мільйон барелів щодоби нафтопереробки. Новина, безумовно, відповідає дійсності, тому що починаючи десь з серпня Україна активно, активно працює і впроваджує санкції. На Росії щось почали здогадуватися, пропагандисти вже перестали приховувати емоції, хоча з одного боку вони ще задаються питанням, а чому на Росії такий дорогий бензин, що чиновники щось приховують і працюють на ворога, і хто насправді крутить вентиль російської економіки, і чому за це все платять прості росіяни? Деякі пропагандисти прямо пишуть, що АІ-95 зовсім немає, що бензин зростає в ціні або зникає на заправках, і що про причини паливної кризи на Росії можна довго сперечатися, але факт збитків від атак українських БПЛА на нафтопереробні заводи неможливо заперечувати. Потроху відкривають очі на Росії, пропагандисти навіть починають говорити дещо правду, не подобається їм ситуація, хоча, що виглядає досить дивним, сьогодні Путіну задали питання на цьому економічному форумі, а як він відноситься до вчорашньої заяви Грефа, глави Сбербанку, який повідомив про те, що російська економіка в стані технічної стагнації, а також заяви від міністра економіки РФ, міністра економічного розвитку Решетнікова, який повідомив, що російська економіка охолоджується швидше, ніж прогнозували. Сьогодні Путін сказав так ствердно, прямо і чітко, що в російській економіці немає стагнації, просто ні, як відрізав. Що це він далі не пояснював, але потрібно розуміти так, що проблем немає, це все брешуть. Хоча російські експерти говорять прямо, що Росію очікує ослаблення рубля і новий виток підвищення цін. Новини і заяви від експертів, від представників російської влади, від міністрів, топових чиновників песимістичні, але Путін продовжує стояти на своєму, що проблем немає, стагнації немає. Щодо реакції з України на такі сьогоднішні заяви від Путіна, від Пєскова, Небензі, інших представників Кремля, є повідомлення від Центру протидії дезінформації, що нові заяви Путіна вкотре підтвердили, що він відкидає будь-які пропозиції про мир. Безумовно, це так. Щодо дій безпосередньо, є повідомлення, що президент України Зеленський обговорив з Рютте, генсеком НАТО, гарантії безпеки для України.
І стосовно гарантій безпеки. Вчора президент Франції Макрон сказав, що все вже узгоджено щодо гарантій безпеки, хоча насправді не до кінця узгоджено. Є повідомлення у ЗМІ, що низка країн готова відправити в Україну 30 тисяч солдатів в рамках гарантій безпеки. Безумовно, 30 тисяч – це мало. Однак лунають заяви з Польщі. Вчора була заява від прем'єр-міністра Польщі Туска, також від прем'єр-міністра Італії Мелоні, які заявляють про те, що вони не будуть відправляти своїх військових. Перемовини продовжуються. Очевидно, що 30 тисяч миротворців – це мало. Очікуємо добрих новин і очікуємо більшої рішучості від так званої коаліції рішучих. Цікаво, що ЗМІ повідомляють, що вчора під час проведення саміту коаліції рішучих у Парижі керівництво Європейського Союзу, а саме Урсула фон дер Ляєн, телефонувала прем'єр-міністру Індії Моді щодо закінчення війни. Тобто ведуться перемовини між ЄС та Індією, і давно потрібно було ці перемовини розпочати і толком вести, тому що ринок Європейського Союзу навіть більший за ринок Сполучених Штатів Америки, і потрібно також тиснути на Китай, на Індію та Китай, щоб цим країнам глобального півдня, щоб їм було зрозуміло, що не варто прямо чи не прямо підтримувати агресора, тому що собі буде дорожче. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких добрих новинах. ЗМІ повідомляють, що Британія спрямувала понад 1 мільярд фунтів із заморожених російських активів на військову підтримку України. І друга новина – це повідомлення про те, що Німеччина планує надати обладнання для 4 українських бригад. І загалом Німеччина вже розробила план щодо підтримки України в наступні роки. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.